Сусідка Ліля, дивіться, скільки аличі принесла. Дивіться, яка велика. І побігла десь. Ну, вона вся у справах. Багатенько. Ну, я одну спробувала, вона така в міру солоденька, так що мені можна їсти. Дякую, Ліля. Дай Бог тобі здоров'я. Ну, і я щось зараз буду робити. Трішки у нас жара спала, і я пообрізаю відквітувавші петунії і хочу е, зробити розчин хілак. Ну, не знайшли ми його, а купили желізний купорос і треба додати лимонної кислоти. І зробити такий розчин на літр води чотири грама желізного купоросу і два з половиною грама лимонної кислоти. Все це окремо за, за, залити водою, потім желізний купорос влити в лимонну кислоту, там, де вона розчинилася. І таким розчином вроді підливати треба петунії, щоб листочки в неї були не салатові, а зелені. Ну, спробую, я думаю, не зашкодить їй. Ну і дивіться, я сюди розчин лимонної кислоти налила, а сюди зараз желізний купорос розчиню. Я його зважила, бо там його багато, здається, пів кіла. І паличкою, і тут. І тепер хай трішки постоять. А я поки що займусь квітами, які вже відквітли тут. Треба зрізати, оновити їх, щоб вони гарно у мене цвіли. Ну, це ж ніяка не ампельна. Брала її на, як ампельну, ось о, насіннячко, бачите? Отак у нас. А я думаю, та чого ж вона не хоче робитися так, як я хочу? А вона отак, букувата. Ну, нічого. Хай і так квітне. Ось знову насіння. Так. Зараз пообрізаю.
А потім піділью. Так. Отак. Насіннячко видно вже. Так, все. Тут, тут трошки. Так, це в сторону. А це так зовсім така вже нещасна, замучена, Господі. Зараз її почекаємо. Отак. І може з неї щось вийде. Ой, як там люди, там у них такі ось такі, прям розлоги. Вони беруть чух-чух-чух-чух-чух. Позрізала, а мені так жалко було, мені стригти навіть оці жалко. Тут, тут і нема такого нічого. Ну, жалко. Так, і цю сторону. Тут. Сьогодні в нас така спека, що навіть ввечері не хочеться на дворі бути. А треба квіти полить хоч. І подивитися, що там у мене робиться. Ой-ой-ой. Отак я її обчикрижила прямо. Так. Ну і так я всі. І я ті всі вже обрізала, лишилась оце сурфінія. І дивіться, я забула показати, як же я їх тут обрізаю, ті, що відквітли. Може, комусь і пригодиться. Ось, дивіться, квіточка, яка вже відквітла. І я не ось тут зрізаю, а от тут аж. Бачите? Ось так я обрізаю. Потім відціля повинно вирости ще два там. Ну, ось так якось тут, бачите, це вже я тут зрізала. І отут, прямо аж до листочка, ось так. І всі тут так зрізаю. І вона буде, ну вона вже підросла, і хорошо підросла, була зовсім маленька, не хотіла рости.
Ну, я добривом поливала для сульфі... сурфіній і петуній. І оце вона трішки підросла. Тут два кущика, я забула сказати, я тут два садила кущики. Бо, може, хтось і дивився, ну то вже ж коли було, можна й забути. Так. Ну, вроді все поки що. Цю можна не поливати, вона нормальна. Так, ні, не все, ось все ще. Так, і ось. Так, і зараз що я буду робити? Я тепер желізний купорос, він тут розстав. І я його в лимонну кислоту вілью тут з водою. Тут у мене літр води. Ну, квітів не дуже багато таких, що треба їх отак підживити. Бачите, майже все розстало. Не майже, а все. Так. Ну і все. Ось ось ще не зрізала один. Отак. Це не зрозуміла. Теж відквіт. Щось сьогодні дуже багато отквітло. Так. Ну, я цей повісю, а ці попідливаю. Отак. Ну, побачимо. Рекомендують. Чому ми не можемо використати їхню рекомендацію? Хай іще поростуть. Ну, я хочу сказати, я не, не задоволена квітами, які в цьому році я купила на базарі. Оце одна така, що іще нічого. А ті всі так, простенькі. Ну і зараз я порозставляю їх. Ні. Зараз вони впитають, і я отак, оце в мене така паличка, і я зроблю їм прополку, щоб кисень до корінчиків дійшов. От. І потім поставлю на місце, де вони були.
Ну, я рідко, це ледача. Рідко їм отут прополку роблю. А що тут його раз і все. Тут то не залізеш. Ну, тут м'якеньке. Ну, тут, о, тут теж хорошо. І цю. І останеться отак. І все. І я піду поливати, тому що я не знаю, який там тиск, але все сухе. Зробила собі каву, бо щось у мене сил немає вже сьогодні. І на дворі вечір, але така жара. І дихати нема чим. Я зараз хочу, чому вип'ю кави, а я все одно, я, як сплю, так сплю, як не сплю, так не сплю. Ну, на мене вона якось не впливає. От. У мене тільки тиск піднімається, коли серце б'ється дуже. Ой, я навіть ось і ногті такі, що не от миєш от цієї петунії. Що я хочу сказати? Я оце всі пообрізала, які тут висять. Оця петунія, вона така і в крапинку. Але там у неї теж є, от як вони відквітли, там бачила сімена, насіння. Ну, я їх зрізала, хай мені ще поквітує. А потім я візьму трішки, якщо вона така буде. І я зараз вип'ю каву і хочу оце, де вже в мене відцвіли троянди, оці бордюрочки, зріжу сьогодні і полью. І оце, мабуть, все буде. Ну, квіти треба полити, і там все погоріло, Боже, огірки горять. Та, хватить, хто їх їсть? І оце я поп'ю каву тепер. Все розповіла, тепер поп'ю каву. Там у мене, думаю, що в мене таке там жовте, а там букет троянда, ну вона вже відквітає, і гілочка така тоненька, а квітів начіплялося. Зараз покажу, ну я її показувала, але зараз вона якась іще більша. Зараз покажу і оце обріжу і буду потихеньку пити каву. Бо воно і бігом і потемніє, вже, мабуть, дев'ята година. Все засихає, господи. Ну, що ти зробиш? Ось вона яка. Що ж тут гілочки цієї, дивіться. А вона так, ну, вони то і не, не такі, не тоненькі, але дивіться. І знову щось, щось таке з листям. Не було в неї, ось знизу почалося. І так. А це ось очіток Наташа з лівого берега мені подарувала, він буде квітувати. Щас теж треба залити. І оце.
Ну і, і оце ж квіточку, <laughs> звичайно, треба залити. Огірки збирати ніколи, Віка хай збира. А оця, дивіться, яка гарна. Одна була квіточка вчора, сьогодні вже дві їх тут. Хотіла показати оцю троянду, дивіться. І якось щось таке всередині, як квіточка в квіточці. Треба пона-, поспостерігати над нею. Оце ж та, що росла в мене в, в гірки в Альпійській. І <laughs> я ж її викопала, це теж якось і пересадила. А це ж, видно, якийсь корінець лишився, і ось вона пішла. А Ліля каже, ти ж її не викинь, десь посади, хай росте. Оце про це сказала. І про оцю півонію. Кажу, та ладно, посажу. Красуня, що ти там ходиш? Іди помагай. А то мені тут пальчики будуть ось колоть, оці, оці трояндочки. Не знаю, може деяку лишити воду поки що поставлю, може комусь треба, живця буде. От, вона гарна. Ну, це вже ж відквітла. Вчора я зрізала, поставила дітям. Оце ось, дивіться, яка вона гарна. Такий колір, оце, оце передається її колір. Ну, а це вже відквітли. Ну, так трояндочку я цю і обрізала. А вчора Ліля прийшла і каже, там на вулиці у тебе вже засохла, треба й те дорізати. Може, ще, каже, буде квітувати. А я її завожу в двір, кажу, подивися, в мене там вже одна цвіте. Ну, зараз покажу. В мене ніколи вона другий раз не, не квітувала, а тепер цвіте ото. Ну, це, бачите, осталось тут три-чотири гілочки. Одна зовсім маленька. Ось. Ну, це такі гарні кущики. І, здається, Ліля теж сказала, що бордюрну вона мені дала. Оце вона ось така манесенька тут сидить. Ну, листочки похожі на бордюрну. А який колір, не знаю. Ну, і зараз там покажу. Ось о, красуня моя. Ти що, вже додому хочеш? Ми тільки ввечері вийшли, не можна було цілий день вийти на вулицю, така жара була. І мені ще треба пополивати. Я нічого не встигаю. Ну, ладно, я світло включу в дворі і будем, і будем поливати, так? Зараз близенько підійду. Це перший раз в мене таке тут робиться, дивіться. Ось вона. Ця гілочка сюди залізла сама перша в двадцятому році. А в двадцять першому вона така була здорова тут, так звисала, така гарнюча була. В цьому році вона не дуже квітла, так, чуть-чуть. Зате залізли ось, бачите, і тут. Ну, поки що це вона одна. Ну, завтра я там як зможу, буде в мене час, може, то я оце залізла на клумбу.
То я її обріжу. Вони ж колючі такі. Ця вже повторно цвіте, ось повикидала. Ну, вони чомусь боліють. То, чи дощ на них пішов такий, я не знаю. Я їх і обробляла всі. Хто що говорив, я все там обробляла. Так, це я обриваю, щоб іще квітли. Ой, Фандюшка, пішли шлангу брати. Опа, пішли? Ні, не додому, по шлангу. Один. І він крутиться, я сьогодні глянула в вікно, він за сонцем крутився. А зараз оце так у нас сонце сходить, він туди повернувся. Так це ж буде вранку. Вода є. Ну, той ще не розкрився. Це я для краси посадила. Я люблю, коли так. Тут у мене багатенько. Ага, дивіться, сходять мої огірки. Не знаю, виживуть чи ні, ну ось сходять і тут. Ну, в кожній ямочці є. Трішки я побризкала. От. Помидор багато, але дивіться, сохнуть, в'януть. Якби, дивіться, на кущику нав'язано. І тут багатенько. Ну, може, яку баночку на борщ закрию, а так, так у нас є. А оце на, на борщ можна буде закрити і їсти. І ще хотіла, оце ж дивіться, ця квасоля, що продавалась як кущова. Оце кущова, дивіться, куди вона полізла. Вище кукургузу. Тут і кукургузу не буде із-за неї. Віка каже, а вже там є фасоль? Кажу, нема там фасолі ще. Колись буде, може. Такий ліс стоїть.